Як сьогодні перечитував це Євангеліє, то таке промовисте, дуже багато дії в ньому такої важливої для людини, потребуючої людини відбувається. Але як читав одну фразу, то прийшло мені на згадку коротке відео із, напевно, з Інстаграм, десь там листав цю стрічку. Ну і такі є там ці жарти, що подружжя один над одним влаштовують якісь жарти. І тут є так відео, там дружина знімає свого, напевно, чоловіка, і є таке: заплющ очі і уяви, що ти сліпий. Він заплющив очі, сидить і каже: як би ти попросив їсти? І той сидить, сидить і їсти. А як би ти попросив пити? Ну, і показує. Він так і до кінця не зрозумів, в чому є проблема. Він вже ж міг сказати, він сліпий, він не німий. Міг сказати, що хочу пити, хочу їсти. І це щось відбувається сьогодні, так? Цей натовп каже, ти мовчи, ти вже сліпий, ще й будь німий. І десь так по життю відбувається, є якась складність, проблема, і ми якось себе обмежуємо в цьому, що от, ну, сліпий, не бачу, маю цю складність, то більше нічого не можу робити. І в якихось моментах свого життя такі ми якісь стаємо бездіяльні, тобто ми заблоковані, ми не знаємо, як діяти, не знаємо, що робити, як чинити. Ця проблема тисне, якийсь такий параліч настає, тобто це все така ізоляція настає. Але залишаються деякі речі в нашому житті, що їх не забрав від нас ніхто. Навіть молитва, якась зустріч, спілкування, ділення тим, що відбувається. І це є таке і запрошення від Бога, не залишайся для себе. Бо Ісус каже, хоче, то приведіть. Будемо слухати, що Він хоче. Будемо чути Його, що Він хоче. Він навіть не бачить, але хоче цього сина Давида. Як розпізнати, як впізнати? І Господь такий в нас, ніби такий жартівник, так? Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Ти сліпий? Може, хочеш щось більше, як позбутися сліпоти або надбати зір? Може, хочеш більше? Чи тобі цього достатньо? І Господь є той, який любить цю щирість, любить правдивість. Господи, щоб я прозрів, потребую цього, маю в цьому потребу.
Прозрій. І додає оце таке важливе: твоя віра спасла тебе. Ти маєш здатність вірити. Це є те, що нам ніхто не забере, це нам залишиться завжди. Це є той дар, який жевріє десь там, в таких базисах, в таких основах нашого життя. Ми можемо сказати, що ми зневірилися, ми здалися вірити. Але коли не запитати, то якби десь там є та віра. Це щось така якась можливість доторкнутися до своєї, можливо, і мрії, до того, що я дійсно бажаю. То десь чую, десь бажаю, десь чую про когось, хто може допомогти, хто є відкритий на те, щоб допомогти, йду з ним в контакт. Можу йому довіритися, можу йому сказати. Ну і ця віра, яку Господь, напевно, і від нас очікує. Просити те, що дійсно дасть свободу, бути вільним. Вільним від того, щоб сидіти, жебрати. Та дайте мені тої вашої любові, та дайте мені тої вашої пошани до мене, та дайте мені ще, що там мені бракує, що ви мене так не до кінця любите, не до кінця мене прославляєте. Та дайте мені. Ні, в тому Господь такий дуже простий. Отримав, прославляй Бога. Не себе, не свою здібність, не свою здатність, бо якби прозрів дуже добре, так приємно, то Боже, біжу, біжу стільки робити, стільки бачити, стільки дивитися. А він починає, прозрів, пішов слідом за ним, прославляючи Бога. Іде слідом за Ісусом і прославляє Бога. А навіть до кінця ще й така розгадка того, чому церква живе, чому церква триває, чому ми тут є. Бо і ті люди, які бачать тих прозрівших, тих, які йдуть за Ісусом, які прославляють Бога, вони віддають хвалу Богові. І це така спільнота церкви, яка є живою, яка йде, яка крокує. Напевно, для нас це дійсно таке важливе в простоті нашого життя. Знаємо, що просимо, знаємо, що деколи отримуємо те, що нам найбільше треба, не те, що ми просимо, але те, що нам найбільше треба. І це прозріння, найчастіше так на коментарі говорять, що це духовне прозріння. Бачити Бога, бачити Бога, яким Він є, йти за Ісусом, зустріти Ісуса, бачити Його, проживати Його, проживати з Ним.
І це є можливість для кожного із нас. Вміємо це просити, напевно, нам ще в цьому треба мати і ту віру, що дійсно отримаємо це прозріння в нашому духовному житті, а це духовне життя прорветься і назовні, в прославу Бога і в хвалу людей, і в хвалу церкви. Амінь.